Дніпро серед пілотів впровадження загальнонаціонального флагманського проєкту першої леді Олени Зеленської «Рух без бар'єрів». Мета – створити зручні, адаптовані маршрути, які враховують потреби всіх верств населення. Наразі на ділянці від вулиці Степана Бандери до парку Глоби кипить робота з масштабного оновлення трамвайних колій. Їх готують до запуску низькопідлогових трамваїв.
На цій ділянці буде замінено понад п'ятсот метрів колії, а також встановлені нові переїзди з автомобільним шляхом у залізобетонній шпалі та у звичайній трамвайній шпалі на пішохідних доріжках.
Завдяки сучасній конструкції нова колія значно перевищить у якості попередню. Це забезпечить надійність, довговічність та комфортний рух трамваїв.
По-перше, це колія була зношена, вона була укладена, останній капітальний ремонт був у вісімдесят сьомому році. Це, це, та колія буде більш свіжіша, тим паче десь була прокладена, буде прокладена железобетонні шпали та рейки нового типу Т В.
Паралельно роботи з заміни рейок тривають і на перехресті проспекту Яворницького, вулиць Короленка та Мономаха. Транспортники намагаються якомога швидше усунути всі проблемні ділянки, щоб вже до кінця року місто запустило перший низькопідлоговий трамвай.
Вони пристосовані абсолютно для всіх, тобто і людина в кріслі колісному, і людина з візочком, яка хоче, щоб її дитина поїхала, наприклад, в центральну частину міста, вона може користуватися цими трамваями. Також на цих ділянках будуть у нас облаштовані зупинки, наприклад, як в центральній частині, як зараз відбувається це на зупинці «Історичний музей». Тобто повністю для всіх верств населення, для маломобільних груп населення буде пристосований наш громадський транспорт.
Новий електротранспорт буде повністю пристосований для всіх мешканців – людей з інвалідністю, батьків із дитячими візочками, літніх людей.
Місто розвивається, це добре, це вклад в майбутнє. Я вважаю, що це на часі.
Так, взагалі це добре. Якщо це відремонтують і зроблять ровний, гладку цю поверхню, це буде добре.
Роботи на цій ділянці триватимуть близько місяця, після чого перейдуть до наступних на цьому маршруті, де оновлять колію, облаштують нові переїзди та пішохідні доріжки для безбар'єрного пересування. Владислава Корінь, Андрій Чебаненко, Дніпро ТВ.